Це я до вашої уваги презентую статистику, жива статистика зараз в ефірі. Ну, от я зайшов на свій YouTube канал. От дивіться, щоб ви бачили, жива статистика, без розкруток, без проплат, без єдиних марафонів, без піару. Зараз скільки продивляється мене людей. От зараз ви станете свідками того, що за 48 годин мене подивилося 100 тисяч людей. Зараз 999 тисяч 824 людини.
За 20
Так.
минут 184 человека.
Да. Ось отак міняється статистика. Отак переглядають люди. Ось. Все це вживу. Це без єдиних марафонів, без піара, без реклами, без розкрутки мене як...
Увага! Відбій повітряної.
О, бачите, дві півтори друга. От, тобто ми з вами є, дивіться, як цифри змінюються. От, сьогодні з часу ночі за 21 хвилину мене 200 людей подивилися, а за останні 48 годин зараз при вас вже набіжить 100 тисяч людей. Отак можна спокійно, це, ну, до речі, це теж гроші. Це гроші на ЗСУ, це монетизація мого каналу, яку я потім отримую кошти 200-300 доларів і теж кладу на рахунок на ЗСУ, на волонтерство витрачаю. І оці цифри, ось дивіться, як змінюються кожну секунду, да? 99 тисяч 899 чоловік.
Каждые 10 секунд обновляется статистика.
Да. 99 тисяч 903 чоловіка мене подивились. Це за останні 48 годин YouTube канал. Не треба вкладувати гроші, вкладувати рекламу.
За 60 хвилин тебе подивилось 888 людей.
Угу. Не потрібно свистіти з кожного чайника. На кожному сайті виставляти рекламу за бешені гроші, як це робить там Притула, Чмут і всі інші. Щоб тебе просто знали за твою правду. Достатньо просто бути відкритим, щирим і не робити нічого на крису. Так що спасибо, що я не свічусь в єдиному марафоні, спасибо, що мене наші українські журнашлюхи прозвали державним зрадником України, в той час, як європейські засоби масової інформації пишуть про мене новини і знімають фільми. І давайте не забувати, що це ж люди дивляться і за кордоном. Це статистика не тільки по Україні, а й по всьому світу. І отак от зараз ми з вами станемо свідками того, що мене подивилось 100 тисяч за останні 48 годин.
Друзі, це я говорю до того, що хто хоче стати спонсором каналу, хто захоче замовити рекламу, бачите, вже після 4 години ефіру вже трошки забуваю слова. Хто захоче замовити рекламу, хто захоче стати спонсором мого YouTube каналу, будь ласка, я за співпрацю. Я категорично проти штучної розкрутки каналу за рахунок вкладання в рекламу. Якби я хотів світитись на топових сайтах і топових телеканалах, мені достатньо було б заплатити комусь 100, комусь 200 доларів, і я б вже крутився по всім би радіо, в ефірах, на сайтах топових. Я цього не хочу. Для мене принципово, от дивіться, живі, не розкручені цифри. Тобто для мене принципове питання, що ці цифри, які я зараз бачу, от за 48 годин мене подивилося майже 100 тисяч людей. 35 тисяч там перегляди. Це все живі цифри.
Мы дотянем 15 человек. Пожалуйста.
Да, осталось 15 чоловік, і ми зараз з вами станемо свідками того, що десята частина мільйона людей мене подивилася за останні 48 годин.
95 человек. Господи, мать его.
Давайте, знаєте, як Новий рік.
Я нервую.
5, 4, 3, 2, 1, 0.
Не, не. Один на волосинки, один на ниточки, один на сопельки.
Ну, 100 тисяч 4 чоловіка сразу. Отак от жива статистика без проплат. Тому оце ось рахунки мого благодійного фонду 53, 63, 54, 20, 98, 73, 59, 48, 53, 75, 41, 14, 25, 10, 71, 12. А оце ось, ну і PayPal osker@ukr.net. А оце ось жива статистика без реклам, без розкруток штучних, без підтримки влади, єдиного марафону і системи. Просто чисті, прозорі цифри, як я і люблю. Долучайтесь до фінансування YouTube каналу, тому що все одно всі кошти йдуть на благодійність. Миру всім.